У вівторок, двадцять восьмого січня, в Україні очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі температура коливатиметься від плюс одного до плюс п'яти, а вдень підніметься до плюс шести, плюс шістнадцяти. Найбільше потеплішає на півдні та в Криму, де температура досягне плюс шістнадцяти градусів. У решті регіонів буде прохолодніше від плюс шести до плюс дванадцяти, вітер переважно південний п'ять-десять метрів за секунду. У східних областях вночі хмарно з проясненнями без опадів. У Харкові плюс чотири, плюс два, у Луганську плюс один, мінус один, у Донецьку нуль, плюс два градуси. Вдень погода залишатиметься без змін, температура становитиме плюс шість, плюс вісім у Харкові та Луганську, у Донецьку потепліє до плюс восьми, плюс десяти. У південних областях цієї ночі хмарно з проясненнями без опадів, температура плюс п'ять, плюс три. Вдень температура підніметься до плюс дев'яти, плюс шістнадцяти, у Миколаєві, Херсоні та Запоріжжі вдень буде плюс десять, плюс дванадцять, а в Сімферополі до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. На заході України цієї ночі хмарно з проясненнями без опадів. Температура вночі складе від плюс п'яти до плюс трьох градусів, вдень у Луцьку, Рівному, Львові, Тернополі, Івано-Франківську, Хмельницькому, Ужгороді та в Чернівцях температура буде коливатися від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти градусів. У північних областях цієї ночі хмарно з проясненнями без опадів. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс трьох, вдень у Києві, Житомирі та Чернігові очікується температура від плюс семи до плюс десяти, а в Сумах температура не перевищить восьми градусів із плюсом. У центральних областях цієї ночі хмарно з проясненнями без опадів. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс трьох, вдень у Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі очікується температура від плюс семи до плюс десяти градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!